Українці, привіт, раді вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити на таку тему дистанційне розмитнення. Що таке дистанційне розмитнення і як правильно розмитити свій автомобіль в Україні? Але перед тим як ми розпочнемо, поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал, щоб ви були завжди в курсі всіх тих новин, які відбуваються в плані розмитнення. Ми будемо говорити про чотири блоки дистанційного розмитнення, як все зробити правильно. І перший блок. Це передача транспортного засобу, коли, наприклад, ви знаходитесь за кордоном і не можете в'їхати в Україну, або навпаки, ви знаходитесь в Україні і не можете виїхати за кордон, але бажаєте розмитнити транспортний засіб. Цей автомобіль потрібно передати перевізнику, яким чином автомобіль передається. Ви робите нотаріальне доручення на нашого перевізника, і він по цьому дорученню вже має право завести транспортний засіб в Україну. Нотаріальне доручення може бути від українського нотаріуса. І також від будь-якого європейського нотаріусу саме доручення дає право водієві перевести ваш транспортний засіб в Україну, в Україні його розмитити і за потреби поставити його в Україні на облік. Бувають такі потреби у людей, коли вони знаходяться в Польщі. Вони бажають, щоб їхній автомобіль завезли в Україну, в Україні розмитнили. Поставили на облік український і повернули назад в Польщу вже на українських номерах. Це також є дистанційне розмитнення, і також водії-перевізники це розмитнення роблять. Або коли ви передаєте автомобіль за кордону для ваших родичів в Україні, також це є дистанційне розмитнення. Ваші родичі в Україні роблять доручення на водія, водій приїжджає за автомобілем. Забирає автомобіль, готує документи і повертається в Україну. Це перший пункт, це передача транспортного засобу. Для передачі потрібно зробити доручення. Другий пункт це вже є розмитнення саме транспортного засобу. Цим розмитненням також займається водій, які привозить автомобіль в Україну. Саме для цього і замовляються всі ці послуги. Для того щоб розмитнити транспортний засіб, готуються документи. Автомобіль, по-перше, знімається з обліку, має бути договір купівлі-продажу. Відповідно, доручення, яке раніше передавалося на водія, і все. Ми, як митні брокери, готуємо для водія коди ПД і ЗДП. Автомобіль заїжджає в Україну. І що важливо: вам не потрібно платити жодних платежів, поки автомобіль не буде в Україні. Коли ви вже побачили автомобіль, ви тоді вже спокійно сплачуєте митні платежі. Після того, як сплатили митні платежі, автомобіль розмитнюється і вже передається вам. Ви маєте розмитнений автомобіль. І також робиться сертифікат відповідності. Також важливий документ, який сьогодні вимагає наша держава для того, щоб зареєструвати транспортний засіб. І саме третій пункт дистанційного розмитнення це є реєстрація транспортного засобу. Коли ви отримали всі документи від водія, отримали сам автомобіль. Ви їдете в сервісний центр і там реєструєте автомобіль вже на українські номерні знаки. На сьогодні держава вимагає, коли ми робимо. Першу реєстрацію потрібно робити звіт експерта, таке експертне дослідження саме в МРЕО. Коли виходить їхній експерт, дивиться, чи він код не перебитий, чи все добре. І тоді автомобіль йде вже на реєстрацію. І четвертий пункт це коли ви робите дистанційне розмитнення. І, наприклад, як ми говорили, вам потрібно цей автомобіль повернути назад в Європу. Водій, який забирав у вас автомобіль. Коли робиться доручення, доручення робиться на представлення інтересів. І цей водій, який перетинає кордон, який розмитнює транспортний засіб, який може його також і зареєструвати на вас. Потім, по цьому самому дорученню, водій, ваш автомобіль. Повертає за кордон, і ви за кордоном можете цим автомобілем користуватися. Але важливо на цій автомобілі потрібно робити страховий поліс, зелена карта. Тому що коли автомобіль з українською реєстрацією знаходиться за кордоном, він має бути обов'язково застрахований саме зеленою картою. В Україні це цивілка, звичайно, а за кордоном, це зелена карта. Отже, простих таких чотири кроки: це передача автомобіля за допомогою доручення, потім розмитнення авто, далі реєстрація і повернення автомобіля за кордон. При такі потреби що автомобіль не залишається саме в Україні, українці звертайтесь в плані розмитнення і доставки. Ми вам завжди допоможемо. А вам бажаємо самого головного та найкращого перемоги для кожного з вас перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна.